Вже зовсім скоро на П К вийде друга частина Spider-Man від Insomniac Games. Не так давно я зробив відео про першу частину серії. Якщо хтось не бачив, то в описі під відео є посилання на огляд. Хто не знав, їх три. Перша, Miles Morales та друга частина. Сьогодні ми поговоримо саме за Miles Morales і чому ця гра така погана. У мікрофону Тім, і так, я вважаю цю частину ну повним гівном у всіх аспектах. Але перед початком попрошу всіх підписатися на канал та поставити лайк на це відео, бо вже не за горами п'ятсот підписників, які б я хотів би добити до кінця січня. Також я проводжу деякі трансляції на каналі і граю в різні ігри, тому заходьте. Погравши на стрімах, я зрозумів, що ця гра зовсім не відрізняється від тих самих D L C до першої частини за рівнем історії та тривалості. Хоча в першій частині та її D L C були більш цікаві персонажі, наприклад, любовний трикутник Пітера, Мері Джейн та Чорної кішки. І так, це набагато цікавіше, ніж сюжет Майлза Моралеса, який крутиться навколо тупої недомовленості. Ось, наприклад, головний злодій гри за задумом повинна бути генієм, але виглядає як просто дурепа. Загалом взаємодія Фіни та Майлза побудована на тому, що він каже щось важливе, а вона йому не вірить, і це повторюється протягом всієї гри. Хоча вона мала б повірити йому, бо, як нам розповідає історія, Майлз був її єдиним другом, який підтримував її, не враховуючи старшого брата. Вона навіть вважала його своїм молодшим братом, і саме через це її взаємодія виглядає нудно і безглуздо. Навіть перша D L C гри про Пітера Паркера тримає нас у напрузі, коли ми дізнаємося, що у Чорної кішки є син, і Пітер думає, що це його дитина. І там тобі цікаво, що буде далі. А тут усе крутиться навколо історії, схожої на меми про Наруто та Саске.
Наруто! Саске! Наруто! Саске!
Двоє ідіотів кричать один на одного, а соромно тобі. Що можна сказати про сюжет, у якому справді розкрився тільки один персонаж? І це навіть не головний герой. Це його дядько. Тільки він реально змінює свою думку та ідеологію за всю гру. Це особливо відчувається, коли ви виконуєте його побічний квест і забираєте костюм у стилі бродяги. Це єдиний персонаж, у якого присутній розвиток і серйозні мотиви, а не кринжова історія, як у Фіни та інших. Сюжет такий простий, що його можна пояснити за декілька секунд. В ньому немає ніяких секретів або інтриг. На самому початку вже все зрозуміло, якщо ви трохи розумієтесь у всесвіті Людини-павука.
Фіна як антагоніст. Ем... Ну, знаєте, ідея зробити її генієм виглядає багатообіцяюче, але її дії суперечать здоровому глузду. Вона поводиться імпульсивно і ігнорує очевидні факти, зокрема ті, що Майлз не її ворог. Це створює конфлікт, який відчувається надутим. Її мотиви руйнувати Роксон зрозумілі, але методи, які вона обирає, виглядають більше як дитяча помста, а не як стратегія дорослої, раціональної людини. У першій частині напруга трималася завдяки добре прописаним персонажам і їхнім конфліктам. Навіть в D L C до першої частини ми відчули емоційне залучення, бо сюжет гармонійно зачіпляв особисте життя Пітера і персонажів. У Miles Morales такого немає. Сюжет здається пласким і передбачуваним. Як на мене, весь сюжет — це просто спроба похайпити на мітингах, які були на той час. Я саме про Black Lives Matter. Е, ну, дивіться, якщо проаналізувати сюжет, то ми побачимо щось таке. Білий поганий хлопець з великою кількістю грошей, і неважливо, звідки вони в нього, будує проект по неймовірній енергії в районі, де переважно проживають темношкірі. Рік, брат Фіна, який працює на нього, помічає проблеми з цією енергією. Він розповідає все це своїй сестрі, і вони разом хочуть знищити розробки, щоб Крігер з Роксон не вбив людей. Рік помирає, завершуючи свій задум, а Фіна тікає, створює свою армію і вирушає знищити Роксон. Все доходить до того, що темношкірі друзі зупиняють поганого білого, причетного до смерті їхнього друга, е, їхнього друга та брата темно... темношкірого теж. Ось вам і Black Lives Matter. В результаті сюжет — це повне гівно, якому я ставлю три із десяти, бо на перше проходження вам може щось сподобатись, та ви відчуєте дух Різдва або геройства Майлза. Геймплей гри не змінився порівняно з попередньою частиною. Основні механіки залишилися тими ж, але нові анімації польотів і сили Майлза додають відчуття свіжості. У цій грі неймовірно приємно просто літати містом. Це навіть краще, ніж у першій частині. Тут усе дуже динамічно, з юнацькими викрутасами, які відображають характер Майлза, на відміну від більш стриманого стилю польотів Пітера. Сили Майлза, що відкриваються з розвитком сюжету, дозволяють швидше пересуватися містом, а зимовий Нью-Йорк додає візуального шарму. Однак геймплей страждає через повторювання. Уявіть, вам дають три нових прийоми, і ви змушені, ви змушені використовувати їх до кінця гри. На цьому й побудована вся гра. Прилети, побий ворогів, розгадай загадку. І все спочатку. Основна кампанія проходиться за десять годин, що ще раз підтверджує слабкість сюжету. Хоча я навіть пройшов її за сім годин. Сюжет та додаткові місії.
Это просто.
It's the biggest piece of dog shit that I have ever heard.
Е, ну добре. Додаткові квести тут є, але вони настільки швидко та невдало презентуються, що про них легко забути. Вони виглядають непотрібними, як і їх виконання. Бойова система також зазнала змін. Тепер вона більше побудована, побудована на використанні здібностей Майлза, ніж на комбінаціях гаджетів. Це спрощує бої, але водночас робить їх менш захопливими. Постійне заспамлювання однієї кнопки для здібностей швидко набридає. Стелс-секції. Стелс залишається частиною гри, але робить... але його складність зменшилась завдяки невидимості Майлза. Це робить гру більш легкою, але й менш цікавою для гравців, які люблять виклик. Побічні місії включають допомогу місцевим жителям, розслідування таємниць і протидію злочинності. Проте вони здаються одноманітними і не пропонують значної нагороди або глибини. Засніжений Нью-Йорк виглядає чарівно. І це справді додає грі унікальності. Але візуальна краса не компенсує слабкі механіки геймплею. Гра виглядає гарно та дарує приємний досвід завдяки новим силам і атмосфері. Однак її повторюваність, спрощення бойової системи і слабкі побічні активності не дозволяють їй досягти рівня першої частини. Геймплей залишається функціональним, але не вражає. Загальна оцінка п'ять і п'ять з десяти. Тепер можна підвести повний підсумок усього сказаного і на цьому побудувати плюси та мінуси гри. Ну і вже ж оцінити її. Щодо плюсів, візуальна атмосфера зимового Нью-Йорку, засніжені вулиці міста, святкові вогники та увага до деталей створюють неймовірну атмосферу, яка робить гру візуально привабливою. Нью-Йорк відчувається живим, навіть незважаючи на те, що гравець взаємодіє з ним переважно через польоти та бої, динамічні анімації польотів. Новий стиль пересування Майлза, наповнений акробатикою і експресивністю, додає грі унікальності. Політ на павутині став ще більш приємним і драйвовим завдяки юнацькому стилю героя. Нові здібності Майлза. Електричні удари та невидимість не лише додають варіативності бою, але й розширюють можливості стелсу та переміщень. Це дозволяє відчути, що Майлз – це не просто заміна Пітера, а герой зі своїм власним стилем.
Щодо мінусів, ну, слабкий і поверхневий сюжет. Ще раз повторюсь, що основна історія будується на тупих конфліктах і не пропонує нових або глибоких тем. Взаємодія між Майлзом і Фіною виглядає ідіотською, а мотивація антагоніста непереконлива. Повторюваність, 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 ця тупа повторюваність. Завдання побудовані за одноманітною схемою. Прилетів, побився, розгадав загадку і все знову. Відсутність різноманітності швидко втомлює за ці шість-сім годин геймплею. Слабкі побічні місії. Вони не залучають і не додають значення історії. Їх виконання здається другорядним і необов'язковим взагалі. В них немає ніякого сенсу. В результаті ми маємо Spider-Man Miles Morales. Це гра, яка виглядає чудово завдяки атмосфері, стилю польотів і здібностям Майлза. Однак її слабкий сюжет, одноманітний геймплей і спрощена бойова система не дозволяють їй стати повноцінним продовженням першої частини. Це радше доповнення, ніж самостійний шедевр. Чи буду я ще грати в цю гру? Ну, так, але не через те, що вона якась неймовірна, мегапродумана або має нереальний сюжет, не дай Боже. В її випадку це щось схоже з «Один удома», який ми всі дивимося перед Новим роком. Для мене ця гра і є «Один удома» у світі відеоігр. Вона має свою атмосферу Різдва, снігу, ось цієї зими, якої немає у більшості ігор. Чи радив би я гру іншим? Хм, так, пограти можна, але враховуючи її ціну в Стімі, що, як на мене, навіть зі знижками виходить недешево за цей кусок гівна, то я б радив отримати її безкоштовно, а за заощаджені гроші брати першу або другу частину. В результаті моя загальна оцінка складає п'ять і п'ять із десяти. Дякую, що подивилися це відео, надіюсь, воно вам сподобалося та ви поставили лайк. Всім радий, до зустрічі!